Результати аналізів діяльності місцевих органів управління освіти. Ми фактично на початку двадцять другого року отримали можливість здійснювати аналіз діяльності місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, їх структурних підрозділів з питань освіти. Є порядок, який чітко прописує наші права, нашу відповідальність, ну і процедуру проведення даних аналізів. І, напевно, перед тим, як говорити вже про результати цих аналізів, а ми їх провели в цьому році, тобто за п'ять місяців шістдесят два в різних органах управління освітою, я хотів би звернути все ж таки на певні вимоги, ну і, напевно, розвінчати певні міфи, які ходять навколо цієї процедури. Ну, почнемо з документу. Реквізити ви бачите, значить, ви можете в інтернеті знайти цей документ, звернути увагу на його зміст, але я хотів би звернути на пункт перший даного порядку. Зверніть увагу, що ми здійснюємо аналіз діяльності місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і структурних підрозділів в частині, що стосується дотримання законодавства з питань освіти у сферах: дошкільна, загальна середня, позашкільна, спеціалізована, професійна, фахова передвища, вища, після, післядипломна освіта, ну і, зрозуміло, забезпечення якості освіти на відповідній території. І зрозуміло, що діяльність будь-якого закладу, органу управління освітою, вона повинна бути спрямована на те, щоб створити на відповідній території, території, за яку відповідає цей орган управління освітою, якісною, доступною і з дотриманням вимог законодавства. Але звертаю увагу, слово «аналіз» тут є ключовим. Ми не здійснюємо ні перевірки, це не є захід державного нагляду контролю. І, зрозуміло, результати цього аналізу, вони зовсім інші за ті, які є результатами здійснення заходів державного нагляду контролю. Давайте подивимося, яка мета? Тобто ми вивчаємо стан дотримання вимог законодавства, ми надаємо методичну і консультативну підтримку, допомогу, ми підвищуємо через надані нами рекомендації ефективність діяльності органу місцевого самоврядування щодо забезпечення освіти. Ми, в кінці кінців, це здійснюємо для того, щоб забезпечити інтереси територіальних громад, мешканців територіальних громад щодо належної якості освіти на відповідній території. Бо від органу управління освітою дуже багато чого залежить.
Дуже багато чого залежить. І ми побачимо далі ті проблемні питання, які не вирішуються в громадах із-за того, що орган управління освітою або не звертав на це увагу, або недостатньо звертав увагу, або, можливо, і думав, що воно не повинно в їхній громаді так бути, як прописано законодавством. Ну і зрозуміло, ми отримуємо результати аналізів аналітичну інформацію, яка є необхідною для прийняття обґрунтованих управлінських рішень. Органами управління освітою різного рівня. Кабінетом міністрів, Міністерством освіти, значить, обласною військово-цивільною адміністрацією, територіальною громадою і так далі, і тому подібне. І навіть оті цифри, про які ми сьогодні говорили і будемо далі говорити, вони є важливими, бо це є ота об'єктивна інформація, яка є підґрунтям для прийняття виважених рішень для того, щоб систему змінити на краще. Що передбачає дане, даний аналіз? Він передбачає вивчення. Ви бачите, є документи, матеріали, інша інформація, в тому числі відкритих джерел. Є статистична інформація, адміністративні дані, які ми маємо можливість отримати, навіть не виходячи із кабінетів. Але у разі необхідності з'ясування стану виконання органів місцевого самоврядування обов'язків засновників, ми можемо відвідувати заклади освіти. Засновники є відповідні місцеві органи. Але це не означає, що ми здійснюємо там перевірку. Ми там не здійснюємо перевірку, ми не складаємо жодного акта, жодного іншого документу, який би стосувався навіть зафіксованого порушення. Ми дивимося, як засновник, представник засновника, місцевий орган управління освітою здійснює свої повноваження, і ми можемо взяти певні документи, якісь факти, які підтверджують, що він це здійснює належним чином для того, щоб це війшло до тих висновків і рекомендацій, які готуються з результатами даного аналізу. Далі. Хто може ініціювати цей аналіз? Може ініціювати прем'єр-міністр України, може ініціювати міністр науки України, може ініціювати Державна служба якості освіти, її територіальні органи. Це може бути як в плановому порядку, або поза плановим порядку. І зверніть увагу ще на одну важливу вимогу, що ми не можемо аналізувати більше інформації за період, що перевищує три роки. Тобто, як правило, ми аналізуємо діяльність органу за три роки. Можемо і за менше це робити, але, як правило, для аналізу три роки потрібні для того, щоб побачити тенденції, які є в тій чи іншій громаді. Бо зрозуміло, що аналіз за рік провести фактично неможливо, нема з чим порівнювати.
Далі, після того, як наша комісія прибула на своє робоче місце, здійснивши аналіз тому іншому, значить, органів управління освітою, нам дається проти, значить, п'ятнадцять робочих днів, значить, які ми маємо для того, щоб підготувати висновки, рекомендації. І обов'язково в висновках зазначаються, хоч це і не захід державного, державного нагляду і контролю, але якщо ми бачимо випадки неотримання вимог законодавства в діяльності органу місцевого самоврядування, зрозуміло, ми обов'язково це маємо фіксувати. І тоді в нас після того, як ми насилаємо висновки рекомендації органу управління освітою, ми пишемо про необхідність усунення цих порушень. Ми говоримо обов'язково про досягнення органу місцевого самоврядування. Пам'ятаєте, ми про це говорили, коли почали проводити інституційні аудити, що в висновках спочатку фіксується досягнення закладу освіти в тій чи іншій сфері, тобто напрямки, або це освітнє середовище, бо це є платформа для подальшого розвитку. І ми це робимо, коли говоримо про аналіз органів місцевого самоврядування. Фактично, ми зараз отримали можливість здійснювати зовнішнє, незалежне, хай не оцінювання, але якимсь чином дослідження, бо ми не оцінюємо, не, оцінки не виставляються, ні рівні не визначаються того чи іншому органу, але принаймні ми отримали інструмент, який дає можливість подивитися, що відбувається в громаді зі сторони. Ну і зрозуміло, звертаємо увагу на питання, що потребують удосконалення. Я говорив про шістдесят два аналізи, це п'ять місяців цього року, в минулому році сто п'ять, значить, у двадцять другому ми розпочали в листопаді, це була Департамент освіти і науки Закарпатської адміністрації, а далі територіальні громади двадцять однієї області України. І от ми відвідали двадцять сім міських, двадцять два селищних, сімнадцять сільських громад, п'ятсот один заклад освіти. Притому різні, і тут не враховано аналіз, який зараз відбувається в Кіровоградській області у сфері професійно-технічної освіти. Тобто ці цифри постійно будуть додаватися. І що ж ми тепер маємо? Які питання ми в першу чергу досліджували, ось вони є на цьому слайді, але в першу чергу це реалізація прав дітей на якісну та доступну освіту. Далі ви бачите формування мережі закладів освіти. Ну і третє місце займає це забезпечення прав можливості осіб із значить, обмеженими освіті, особливо освітніми потребами для здобуття ними освіти на всіх рівнях. Значить, є і інші, інші питання, але ці були головними. Ну а тепер проблеми. Те, заради чого ми зібралися.
Почнемо із головних проблем, які є в діяльності місцевих органів управління освіти. Ми можемо за результатами шістдесяти двох проведених аналізів говорити про відсутність рівного доступу дітей, які проживають в сільській місцевості, до дошкільної та позашкільної освіти. Дитячі садки, заклади позашкільної освіти в першу чергу попали під скорочення навіть на початку якраз створення територіальних громад. При тому, що ніхто не думав про потреби цих категорій. Тобто закривалися ці заклади, і ця проблема, звичайно, є. Але дитина, яка живе в сільській місцевості, вона не винна в тому, що вона там живе. І вона має повне право здобувати освіту в дитячому садку, ну і, зрозуміло, позашкільну освіту. І зрозуміло, що нам тут треба думати, що з тим робити, бо це є якраз забезпечення права дитини і оті головні повноваження органу управління освітою. Ми бачимо неоптимальну мережу закладів загальної середньої освіти, особливо якщо говоримо про другий, третій і третій ступенів. І ця проблема в нас є, і ми маємо до першого вересня сформувати, значить, принаймні перспективний план щодо формування профільних ліцеїв майбутніх. У двадцять сьомому році вони мають з'явитися, але ми бачимо ту проблему, яка є. Ми бачимо проблему щодо реорганізації закладів загальної середньої освіти сільській місцевості без, без процедури громадського обговорення проєкту відповідного рішення засновника. Тобто думку громади, думку батьків дітей ніхто не враховує з засновників. Ну, ми говоримо про окремі випадки. Зрозуміло, що це не є сто відсотків в тих громадах, як ми, які ми відвідали, але ця проблема є, і треба пам'ятати, що це вимога законодавства. Якщо говорити про стратегічні плани розвитку мережі закладів освіти громади, то вони або формально, або взагалі відсутні. А якщо ми не маємо оцього плану майбутнього розвитку мережі закладів освіти, ми не бачимо якраз майбутнього нашої сфери, не враховується ота демографічна ситуація, то чи можемо її, ми створити її ефективною і оптимальною? Питання очевидне. Далі я говорив про велику проблему, яка зараз у нас є, це відсутність бюджетного фінансування підвищення кваліфікації педагогічних працівників. І ми вже бачимо, що ця проблема, ця проблема створює великі труднощі для реалізації концепції нової української школи. Бо вчителі основної школи не завжди володіють отою необхідною для якісної роботи інформацією, яка їм потрібна.
А де вони її здобудуть, якщо у нас є проблема із підвищенням кваліфікації? Далі, не здійснює належний облік дітей дошкільного, шкільного віку та учнів. Відсутні ліцензії в окремих закладах, якщо говорити про дошкільну і загальну середню освіту. При тому, що за досить спрощено процедури ліцензування, а під час війни отримання документу дозвільного характеру, у нас є заклади, які працюють без ліцензії. Ну, про контроль за отриманням ліцензійних умов я не говорю, тобто він фактично зараз відсутній, але навіть формальні ознаки, які передбачені законодавством, у нас, значить, не дотримуються. Необхідність проведення типів. Значить, далі у нас є проблеми із положенням про структурний підрозділ, штатне, і штатними розписами. Значить, у нас є певні питання, що у нас ще органи управління освітою дуже часто перевисують повноваження. Вони не відпускають від себе далеко заклади освіти. Не дають їм права, передбачене законодавством, на автономію, бо контролюють кожний фактично крок. Навіть щодо в частині затвердження штатних розписів або тарифікаційних списків, хоча це по закону вже не їхнє повноваження. Ну і зрозуміло, є певні питання щодо організації діяльності, тобто посадової інструкції. Можна було про останні і не сильно говорити, але це говорити про те, що фактично ми бачили в кожному місцевому органі управління освітою. Але перші, те, про що говорили, це якраз ті головні завдання, на які потрібно звертати увагу. В кінці кінців, від цих управлінських рішень залежить сфера освіти і ті заклади освіти, які функціонують на певній території. Що ви побачили у сфері дошкільної освіти? Це ота проблема, про яку я вже говорив, відсутність можливості реалізувати право на здобуття дошкільної освіти дітьми, які мешкають в сільській місцевості. Це і перевищення проєктної потужності міських закладів дошкільної освіти. Ми бачимо третю проблему, вона тут у нас третя, але, напевно, ну, важко сказати, що перше, що друге, що... Значить, але те, що від десяти відсотків до тридцяти шести відсотків, значить, дітей старшого дошкільного віку, а це п'ять-шість років, не охоплені обов'язково дошкільною освітою. Це норма законодавства. І ці діти по закону мають обов'язково відвідувати заклад дошкільної освіти, обов'язково здобувати дошкільну освіту. Фактично це підготовка до школи, до навчання в школі. Це той успішний старт, якого в нас в окремо, в окремих громадах діти не мають. У нас є черги на зарахування дітей, у нас є, значить, порушення в частині комплектування груп у закладах дошкільної освіти, це перевищення нормативів, а то й відсутність рішення засновника, якщо ми маємо меншу наповненість груп. Формальна, відсутність формального документа, але якщо він має бути, і це певне фінансування під це закладається, то я думаю, що ми маємо, мали можливість це побачити, а Органи управління освітою мають, повинні звернути на це увагу, бо фактично це дотримання тої чи іншої норми законодавства. Ну і також велика проблема, особливо вона проявилася зараз. У нас приймаються рішення про простій заклади дошкільної освіти, але не вживаються жодного заходу щодо тих дітей, які в тих закладах здобували освіту. Тобто фактично вони залишаються вдома без дошкільної освіти. В загальній середній їх більше, тобто це ота неоптимальна мережа, ми знову говоримо знову про сільську місцевість. У нас низький показник наповнюваності десятих-одинадцятих класів, або ж наявність лише одного класу в ліцеї, фактично унеможливлює запровадження профільного навчання. Тобто, якщо тут треба, бачите, при прийнятті рішення з першого вересня у нас вже мають бути сформовані відповідні, враховувати те, що якщо ми говоримо про ліцей, якщо ми говоримо про академічний ліцей, якщо ми говоримо не лише про назву, а про зміст, про наповнення змістом у цьому закладі, то там має бути забезпечена ота профільність, яка передбачена законодавством. Ну і, зрозуміло, якість освіти. Про велика проблема – це відсутність фінансування засновника варіативно-складової навчальних планів. Бо коли ви почали говорити про подолання освітніх втрат, які у нас проявилися під час ковідних часів, де й під час постійних наших повітряних тривог, значить, втрата, значить, часу навчального, то, зрозуміло, потрібно десь знайти ресурси для того, щоб втрати подолати. А відсутність фінансування на проведення індивідуальних групових занять фактично, ну, це нівелює, бо зрозуміло, що безкоштовно за, за когось спонукати працювати з дітьми дуже важко. Тим більше це передбачено законом. Далі, у нас є проблема з підвезенням дітей, у нас є проблеми із закріпленням територій, тобто у нас вона дуже часто не враховує потреби, а ми повинні, напевно, враховувати і демографічну ситуацію, і наповнення закладів для того, щоб вносити, значить, певні зміни, і архітектурну доступність, особливо до другої і вище поверхів. Бо попасти дитині з особливо освітніми потребами до, на перший поверх, та ще й ми вже знаємо цифри, що є певні проблеми із туалетними кімнатами у цих закладах, то фактично до другого або до третього поверху попасти тій дитині неможливо. Далі у нас є і забезпечення корекційно-розвиткових послуг, інклюзивно-ресурсні центри, тобто проблеми, проблеми є. І ми фактично ці проблеми зафіксували з результатами наших аналізів. Ви бачите, що вони частково корелюються із результатами інституційних аудитів, які ми вже з вами обговорювали. Далі, якщо говорити про порушення в сфері позашкільної освіти, їх тут менше, але це не означає, що вони менш вагомі чи вони менш болючі. Фактично в сільській місцевості позашкільна освіта недоступна. Але в нас є приклади, коли в окремих сільських громадах шукають шляхи для того, щоб позашкільна освіта в тих школах, де діти навчаються, вона була приблизно максимально, і діти там мають можливість це робити. І таких прикладів у нас безліч. Це просто потрібно захотіти і потрібно зробити для дітей все, що від нас залежить. Дитинство в дитини буває лише один раз. І якщо ми, дорослі, не подумаємо про те, щоб це дитинство зробити для них цікавим, корисним і саме головне, щоб це був вектор його подальшого розвитку, можливо, навіть майбутню професію або розвиток талантів, нам вони не пробачать. Далі. Низький рівень матеріально-технічного забезпечення, сучасного обладнання, особливо коли ми говоримо про технічний, природничий, науковий напрямки, бо зрозуміло, що без відповідного матеріально-технічного забезпечення і обладнання цього зробити не можна. А саме головне, що якраз ці напрямки і забезпечать майбутню нашу обороноздатність, майбутній наш технічний розвиток. Бо одними танцями і співами, це також важливо, нам, напевно, не обійтися. Нам потрібно думати і про ці напрямки, про розвиток напрямків. Ну і знов бачимо та сама загальна проблема – архітектурна доступність. Більше в нас проблем, значить, у сфері професійно-технічної освіти. Це не означає, що їх більше, просто Державна служба якості освіти України, центральний апарат проводить якраз аналіз. Значить, ну, якщо територіальні громади, територіальні наші органи проводять більше в інших сферах, то це фактично наше, значить, завдання. І зараз в Кіровоградській області комісія Державної служби якості освіти, центрального апарату здійснює аналіз Департаменту освіти і науки. Ми бачимо, що неоптимальна мережа закладів, тобто низька наповненість, дублювання професій навіть в закладах, які розташовані в одній місцевості. Тобто фактично фінансуються стіни. Не на, до кінця наповнені заклади, значить, але їх багато. Зрозуміло, що в умовах війни, де в умовах розумної освітньої, значить, продуманої ефективної економіки такі речі недопустимі.
Фінансування підготовки робітничих професій, що не є затребуване на місцевому ринку праці, або відсутність регіонального замовлення на підготовку робітників за край затребуваними професіями. Тобто наші, наша мережа, наші заклади не адаптовані до потреб ринку праці місцевого. А це вже проблема, пов'язана з нашим майбутнім економічним розвитком. Бо кваліфіковані робітники не прийдуть до нас з інших країн, ми повинні їх готувати в нашій країні. Незавершена передача з державної комунальної власності підпорядкованих закладів МОН, неналежне кадрове забезпечення, особливо в закладах недержавної форми власності. Але навіть якщо здобувач освіти звернувся до закладу недержавної форми власності, він все одно хоче отримати якісні освітні послуги. Порушення в організації дистанційного навчання, значить, проблеми із організацією кваліфікаційної атестації здобувачів, ми бачимо, тут воно пов'язано. Ну, іншими словами, можна пояснити це просто, що заклади освіти до складу кваліфікаційних комісій не залучають роботодавців. Тобто фактично там є лише представники цього закладу і от такий відбувається між собойчик. Тобто вони самі визначають, що ця дити, цей здобувач освіти вже все здобув. А по закону там мають обов'язково бути і роботодавці, і там є певні процедури щодо створення цих комісій, і органи управління освітою регіонального рівня до цього причетні дуже серйозно. І фактично завершення, значить, тих проблем – це відсутність належних умов для проживання здобувачів освіти в більшості відвідуваних гуртожитків. Там є і недотримання норм щодо площі, і відсутність тих обов'язкових приміщень, які мають бути, це і для приготування їжі, і для самопідготовки, і відсутність належної кількості меблів, постільної білизни, відсутність підвезення. Ну і, зрозуміло, є проблема тим, що органи управління освітою регіонального рівня фактично не здійснюють ніякого контролю за діяльністю закладів недержавної форми власності, що функціонують, значить, це або приватна форма власності, або які функціонують при установах кримінально-виконавчої системи, тобто там є певні проблеми. Ну і зрозуміло, тут ми також бачимо і штатний розпис, і архітектурну доступність приміщень, ну і стаття тридцята Закону України про освіту у частині забезпечення прозорості і інформаційної відкритості закладів освіти.